Ми.
Мої всім вітання. Так, вийшли ми з теплички у моєї сусідочки Наталі. І дивіться, як ви думаєте, що це? А це ківі. Ось такий ківі, так. Десь уже метр 50 іде. Плететься цей, вона заказувала, замовляла по інтернету. Ось це все маракуя росте. Вже її скоро в тепло будемо забирати, так?
Може, тут висаджу, накрию де.
Так, а оцю ківі виростила Наталя із зернятка, так? А скільки років їй уже?
Да. Оце 3 года вже буде весною.
І за 3 роки весною. Чуєте, як розповідає? А не було ще плодів?
Ня, вона приболіла, вона в теплиці росла, а я її цей год висадила сюди.
Ага. Ну і так як пересаджена, то трошки їй не...
Да, то вона трошки,
Бо був стрес такий, ну нічого, на слідуючий рік, дай Бог, повинна вже родити, так? Дивіться, як легко.
ну, по всій видимості, може.
Ось будемо наблюдати. Дійсно, що на Західній Україні дуже багато рекламують, що вирощують ківі і продають саджанці. Ну, дійсно, нас немає також, у нас нема ківі, а дуже б хотілося. І в середній полосі нашій, то у нас що? То, напевно, жимолость.
А то жимолость, да.
Жимолость, бачите, які кущики гарні. Жимолость у нас теж є. І зараз, поки ми тут, я вам покажу. І ще там є дуже гарний інжир. Дивіться, покажу вам, як можна розмножити жимолость. Берете, викопуєте ямочку під гілочкою і просто гілочку нагинаєте і прикопуєте. І все. Залишаєте фостик зверху, і тут будуть росточки. І на слідуючий рік ви можете вже пересаджувати. А ось який у нас садочок ківі. Ви подивіться, яка майстриня. О, ось тут іще. Ой, вибачаюсь, ківі говорю. Інжир, подивіться, інжирчик. Ну, на жаль, не встигне він дозріти.
Він вже не вспіє.
Не встигне вже дозріти. А ось дивіться, цей плодоносив, так, я в тому році бачила плоди. Великі, достатньо великих розмірів були плоди. А в цьому році були ж іще, да, крім цих?
Були.
Це вже маленькі лишились.
Да. То вже третій.
А що це за дерево?
А то ця. Ой, як її? Магнолія, господи.
А, магнолія, краса. Прийдемо по весні дивитись на магнолію. Дивіться, і ось інжир.
Тоже цей год цвіла вже ця магнолія.
І теж інжир. А якого кольору?
Білого.
О, красиво. У нас в парку Шодуарівському білих дві магнолії дуже великих. Ми щороку ходили дивитись, як вони цвітуть. Ось скільки у нас інжиру. Подивіться, яка краса.
Так, ось така майстриня, ось так любить людина. Подивіться, всі ці свої рослинки, крім того, має велике хазяйство, гарний будинок, город великий, все-все в них, все до ладу. Стараються, працюють, і дітки ж такі працьовиті. Багато-багато всього висаджують на городі і допомагають іще й багато сусідам, знайомим, тому що чоловік має конячку, і ми також дуже часто звертаємось за допомогою. Ну, ось так. Хто працює, хто любить землю, хто любить ось це село, природу, той завжди буде жити в достатку і, головне, при здоров'ї, <laughs> тому що праця – це все-таки і здоров'ячко, і достаток. І всім самого всього найкращого. Любіть землю, не бійтесь їхати жити в село. Тут дуже гарно. До побачення всім.